Удачі, удачі.
А цього Сальвадора Далі я теж десь бачив.
Три, два, один, старт!
Давай, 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 давай. Ще трохи. І це все, блядь, за мої гроші, я бахую просто.
Дякую.
Підвезіть.
Доброго ранку. Сьогодні ми їдемо Львівську сотку осінь. Як не дивно, сьогодні дощу навіть нема. Заїхали на старті, попили кави. Ну і обов'язково перед заїздом треба випити магнезію. Зараз п'ємо магнезію і йдемо на старт.
Бекстейдж, бекстейдж.
Стоп! <laughs> Привіт!
Удачі, удачі. Дякую тобі за позитивні моменти відосів і взагалі. Дякую дуже.
А цього Сальвадора Далі я теж десь бачив.
Дай Бог здоров'я всім спортсменам і атлетам.
Здорово. Це що таке?
Це є велорух. Знаєш цю книжку?
А, знаю. І що? Що, що тобі там пишуть?
Мені пишуть, що... Мені нічого, по суті, не пишуть, просто <laughs> пишуть від кого. Але якщо хочеш, можеш щось написати.
То твоя?
Так. Класно. Дякую.
Друзі, всім вітанечка. У нас десята двадцять. За офіційною частиною ми маємо стартувати десята двадцять п'ять. Всіх вітаємо на сьогоднішній, е, з хорошою погодою, сотці двадцять двадцять п'ять, осінь. Щось дуже нестандартне, дуже нехороше, тому що погода без дощу, трошечки з вітром. Е, всім вам співчуваю, що вам треба сьогодні їхати в сонце, тому що зазвичай всі звикли їздити в дощ. Сьогодні вже буде так. Е,
Знаєте, мав, мав необережність двічі їхати сотку і пригадую е, один випадок, коли так в Брюховичах перед, перед вже е, лінією фінішу був напис «Терпи, терпи, терпи, терпець тебе шліфує». І це дуже така пряма ілюзія на сьогодення, в якому живемо.
Тому ми згадуємо всіх, хто поліг на фронті від збройної агресії, е, не до Росії в цій війні. Хвилина мовчання.
Можемо стартувати. До зустрічі в Липниках! Попередньо ми намагалися, як то кажуть, проїхатись трасою, залатати дороги, в якому сенсі, в сенсі надати област... адміністраціям те, що вони це зробили, дещо не вийшло, тому ями позначені зеленим кольором, плюс за сто метрів до цього стоять волонтери, вас попереджають. Три, два, один, старт! Раз, два, один і офіційний старт! Бажаємо вам успіхів! Дуже дивно, сьогодні прям спекотно починає бути. Бажаємо вам успіху. У нас десять секунд до старту. Вам витримки. Е, погода, мені здається, чудова для такої е, гонки. І у нас два, один, офіційний старт трьохтисячних номерів.
Повернули на знайомий нам маршрут, яким ми їздимо на Раковець. І зліва зараз будуть собачки.
Зазвичай вони отут. Ну зараз нема. Мабуть. А ось ми доїжджаємо до вже знайомого нам костелу, в який ми ніяк не заїдемо. А зубру продовжують чистити. Ось ми і переїхали зубру. І тепер починається підйом. Сьогодні маю з собою дві пляшки. Одна зі звичайною водою, друга з ізотоніком. Коли ми пітніємо, багато солей виходить і треба оновлювати мінерали, вітаміни. Львівська міська рада, О Ф С, О Ф В С, точніше. Мабуть, обласна федерація велосипедного спорту. А ось попереду їде наш підписник, пан Сергій. Волонтери показують ямки.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Ось він, перевал. Ось такий перевал. Швидка тут зупинялась, їде позаду нас. А настав час, що можна підкріпитись. Треба сорок п'ять хвилин проїхав, тепер можна гельчику їсти.
Всього тридцять кілометрів подолали від міста. І лишилось ще близько п'ятдесяти. А там вже зустрічка йде. На жаль, я розминусь з основною групою. От пілотончик. Файна природа, пагорби, велосипедисти. Все файно. Суходіл, конюшня Зубр. Комусь вже швидка допомагає. Комусь шосиків. Мабуть, зіткнувся.
Яка листопада ковдра з головою накриє.
Файна дорога. Ніколи ще тут не їздив, але мені подобається.
Ми ж люди чудні такі, цінимо неповторне, почуттів кристальності, ходимо повз
Привіт!
листям чарівно багряним,
От так от дітям розвага. Вики на велосипедах. Ну і пані також.
Щастя є тут і зараз, казати кохаю
Пане Вадим поїхав на зустріч. Йому легше, він на шосіки.
просто поговорити. Щастя є тут і зараз, казати кохаю
Така гарна церква тут дерев'яна. Гарне село поміж двох пагорбів. Оу, схоже, ми доїхали до точки розворота.
Нове бабусі суголити нас. Здалося щита, де забуті де час. Між тобі всутні толпі, та сіно волю провеж.
Молодше покоління в супроводі батьків приймає участь. Купила мама коника, а коник без ноги. Еге, еге, еге.
Давай, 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 давай. Ще трохи.
Хтось весело їде. Мабуть, на стероїдах. Або на чомусь цікавішому. Нас вітає футбольний клуб «Скала». Цікаво, чи то стрийська скала, у них ніби в Моршині база. А от тут вболівальники.
Щастя є тут і зараз,
А ось і пелотон шосіків. Я таки встиг на них. А це були дівчата. А тут вже лідери серед любителів.
До мене завітай у Львів, то місто мрій, то місто див, почуєш галас, ощі ринок, відвідаєм легенд будинок, поп'ємо кави на терасі, загубимо з тобою в часі, високий замок, поцілунок, це місто просто подарунок.
тридцять дев'ять і дев'ять. Середина маршрута.
Що взяв мов бруківку, ти не забудеш цю мандрівку, скоріше приїжджай до Львову.
А ось він і переїзд. Добре, що потяга нема ніякого. Головне, щоб телефон не вилетів.
Cathedral, stories unfold through narrow alleys. We'll wander and roam, finding beauty in every stone, making people home. The scent of coffee, a sweet warm embrace. Time stands still.
Зараз у нас буде підйом. І там на підйомі я планую зробити зупинку, поміняти акумулятори в камері і трошки відпочити. А от і Сереня.
Єбать його копать! І це все, блядь, за мої гроші, я бахую.
<laughs> Людина з протезом педалює. Молодець. Ми вже заїхали в Бібірку чи Бібірку. Як хто правильно каже, не знаю.
With every step, a new discovery. In love's embrace, pure ecstasy. From ancient walls
Попереду у нас буде розворот.
the city captures every heart.
По таймінгу вже пора поїсти. Якраз на розвороті планую цим зайнятися. А ось він розворот. Біля траси. Ми покидаємо бібірку. Хтось тут латається.
Знаєш, кожен живе, як хоче, і не стати для всіх чудовим, якщо хтось тобі прошепоче, друже, а зроби кольоровим, прислухайся, бо дивовижне Відчуття, коли хто за тебе, все звичайне нове, ніжне, і ти знову віриш у себе.
Інструменти треба? Магазин, заправка бананами.
Пиши вірші, малюй свої сни, бо комусь це потрібно точно. Пізнає рідне чи восени,
Ось такі бугарки попадаються.
сумує без тебе зручно. Ти знаєш, кожен живе так, як йому до вподоби, і неможливо бути ідеальним для всіх навколо. Якщо хтось тихо прошепоче тобі на вухо, друже, зроби світ яскравішим кольоровим. Прислухайся до цього, бо це дивовижне чуття, коли хтось вірить у тебе, підтримує тебе.
Прикольна така хатинка тут.
Все буде не стає новим, ніжним і особливим, і ти знову знаходиш віру в себе, в свої сили. Пиши вірші своєї свободи, щасливо, комусь це дійсно потрібно точно, хтось пізнає в цьому щось рідне, близьке, чи можливо восени сумує за тобою, заочно
Скарбова гора.
Вперед, давайте, там ще є місця.
чекаю світло світе.
Зараз горки всіх візьмете.
<laughs> Ямки, слідом табличка «Евакуатор». Тепер зрозуміло, звідки тут ямки взялися.
Не бійся бути собою, не бійся творити. Твоя унікальність — твій найбільший скарб.
І чому їх не заробляють.
Кожен твій крок, кожна думка — це частина тебе, що може надихнути когось, дати йому надію. Світ чекає на твої кольори, на твою пісню, на твою щирість, що проникає в душі. Тож не зупиняйся, продовжуй свій шлях, нехай твоя творчість розквітає, як весняний сад. І пам'ятай, що навіть у найтемніші часи завжди є промінь світла, що веде тебе вперед. Вір у себе, у свої мрії, у свою силу, і ти зможеш зробити світ яскравішим кольоровим. Нехай твоя пісня лунає, як гімн свободи, надихаючи інших на нові звершення. Бо кожен з нас це художник свого життя, і ми маємо право малювати його яскравими фарбами.
А ось попереду магазинчик, куди я періодично заїжджаю на цих гонках. Stop Snakes. Курка хот-дог. Свинина курка, барбекю.
Заїхали в магазинчик, взяв отакі кабаноси, нон-стоп і якийсь донат з шоколадом. Лишилось до фініша десь п'ятнадцять кілометрів, недалеко. Думаю, дотягну. Тут песики вискакували. Цікаво, зараз вискочать чи ні. <clears throat> Песики відірвались на тих, хто їхав попереду, і до нас вже не вийшли. Втомились, мабуть. Подивимось, що там біля Раковця буде песик чи ні, який раніше на нас кидався. У! На Our Family сезон закінчився. Людей нема. Вже купатись не хочуть. Отут є два варіанти дороги. От сюди коротше, туди довше. І ось почався останній обхил. Останній кілометр. Навіть тут менше кілометра. По моєму спідометру вже сімдесят дев'ять і чотири. Мав би бути вже фініш. Ну, до нього ще треба доїхати. Дякую.
Підвезіть.
Хто б нас підвіз? Фух. Десь, я сподіваюсь, половину вже подолала підйома. Якраз проїжджаємо знайомий вже замок з такими гарматами. Так, три з половиною години вже педалюємо від місця технічного старту. Подолали десь приблизно шістдесят вісім кілометрів на фініш. І вже на горизонті відніється фініш.
І ось він фініш. Уху! У! Дістався до фініша. Проїхав за три тридцять три і одинадцять секунд. Не знаю, чи то рекорд, чи ні, потім буду дивитись по своїй статистиці. Кожен, ну, і попередні со-, осінні сотки я їхав іншу відстань. Це був фініш в Брюховичах. Тому важко зараз судити, чи швидше, чи не швидше. От. Тепер беремо той чіп і йдемо, повертаємо. І всі бажаючі можуть отримати на фініші отаку медальку або замовити її вже іменну з гравіюванням. Її можна буде забрати або в Львові в ем те бе Стокі, або відправлять новою поштою.
Вже не перший раз під час заїзду вимушений перетинати трасу на цьому переході. І кожен раз попадаються водії, які не пропускають пішоходів. Вважаю, що машина поліції на видимій частині траси вирішила би цю проблему.
В Ц шістнадцять нуль чотири М Ц.